Добрий день! Сьогодні я варила кокосове мильце, і мене, як завжди, трішки по краях залишається, воно дуже тверде і залишаються ось такі залишки. Вони тверді, дійсно, як справжній кокос, як стружка кокоса. Ну і, звісно, воно вже потім не пресується в форми. Поки було тепле мило, я ось так напресувала певні формочки, і буде супер класне універсальне кокосове мильце. А залишки залишків сухих ми будемо варити нове мило. Також у вас цього не може бути, зате у вас є ось такі різні обмилки. Що нам для початку треба зробити? Щоб утворити нове мило, треба ці обмилочки перш подрібнити на ще дрібніші шматочки за допомогою тертки. Мисочку, тертку і саме-саме на цій ось стороні тремо наше мильце, щоб воно було дрібно. Отже, ви зрозуміли, для того, щоб утворити нове мило, нам потрібно взяти наші обмилочки і ось так добре потерти на терці, подрібнити, і воно має виглядати приблизно ось так. Матиме багато-багато різних кольорів, але це не завадить нам зробити гарне, різнобарвне і нове мило. Для того, щоб зварити мило, ми з цієї мисочки металевої пересипали в стаканчик, для того, щоб нам зміряти пропорції води і сухої суміші. Чому я взяла саме металеву мисочку? Того, що ми це мило, його буде цілий стаканчик, ось такий паперовий. Ви можете взяти будь-яку тару, висипаємо у нашу мисочку металеву і будемо ставити на парову баню. Але, звісно, треба додати води. Води наполовину менше. Можна трішки більше половини, але орієнтуватися на половинку. Беру воду я відфільтровану, чистеньку. Набрала в стаканчик і виливаю в миску. Все, розмішую добренько і ставлю на водяну баню. Нехай наше мильце розчиняється. Так як в мене мила набагато більше, ніж на стаканчик, мене їх буде десь приблизно 3 стакани. Так буває у миловарів, коли переварюєш мило або не встигаєш розкласти формочки, є певні залишки. Так само ось кокосове мильце. Це залишки із країв кастрюльки. Я їх висипаю, це буде ще один стаканчик приблизно. Ось так. Значить, в мене буде 4 стакани ось такої суміші. Тоді я беру наполовину менше води, 2 стаканчики води. І зараз налью сюди, ставлю на парову баню. Покажу, що буде далі. Якщо цікаво, слідкуйте.
Денис трошки парує, мило майже розчинилось. Дивіться, воно утворилось майже як клей, але грудочки все ж таки ще є. Ну що ж, я спробую їх розбити спеціальним блендером. Точніше, звичайним, просто я використовую його в миловарінні. Покажу, що вийде.
Це, що в мене вийшло, я збила блендером, у мене вийшла ось така однорідна клейка ніби суміш. Можливо, є частинки, але це буде оригінальність в цьому. Мило майже готове, можна розливати по формах. Ну і, звичайно, можна додати якихось ефірних олійок, лимону, наприклад, іланг-ілангу, евкаліпту, який вам більш подобається. Додаємо декілька капель, можна 10 того, 5 того, наприклад, ілангу додам ще. Ось. І добре розмішуємо. І будемо розливати форми. Але це ще не все. Додивіться до кінця.
Для мила вибираємо форму, яка вам подобається. У мене ось така силіконова, можливо, навіть щось у вас є від кексиків. Ну і трішки декоруємо. Якщо у вас є сухоцвіти, будь-які, може якісь навіть листочки, зелені, квіточки, будь-що, можливо, насінинки, можливо, навіть взяти на кашку, наприклад, яку вівсяну. І трішки для декору ось так прикрасити. І будемо заливати у форми. Злили мильце, і воно виглядає ось так. Тепер чекаємо, поки воно достигне. Вже взялось плівочкою.
З вчорашнього ось експерименту. Тобто ми із брусочків мила, які залишаються в кожного вдома, потерли і створили ось таке домашнє своє мило, яке може зробити вдома кожен. Ну, це вже моя така інтерпретація різними пудрами трав і квітів, і цитрусових, звісно. І воно виходить ось таке бархатне. А з іншої сторони ось таке ніжне, гладеньке. І з запахами квітів, евкаліпту і іланг-ілангу. Я складаю ось такі паперові коробочки, нехай воно підсихає. Не в поліетилен, не в пластик, в папір, в паперові коробочки, якщо у вас є, обов'язково. Мило буде підсихати і треба, щоб воно обов'язково дихало. Ось так.